Вітаю, друзі, на каналі. Вже доробив практично ліжечко. Залишилось покрити лаком. Якось так. Така робота. Маленька робота переростає в більшу. Кріплення бортика ось так. Буде тут прикручуватись. І тут де ось струбцина. Зняв, поставив бортик. Якщо треба розставити на дві окремі, на два окремих ліжечка. Може, що кого цікавить, пишіть в коментарях, щось підскажу. Ні, то на слідуючих відео розкажу. Дякую, до нових зустрічей. Ставимо лайки, підписуйтесь на канал.